Всім привіт! Якщо ви бачите цього дядька, це Вадим, до речі, то ми, значить, їдемо на одну важливу справу.
<laughs> Це Вадим, до речі.
Як я і обіцяв, ми маємо скласти Вадимового Урала. Якщо ви бачили мій М67, Вадим, тебе який?
М63.
М63. То Вадима М63, будемо його сьогодні збирати. Якщо вдасться, протягом дороги виставлю це відео, якщо буде інтернет, а потім окремим відео виставлю сам процес зборки і, можливо, як він буде виглядати вже зібраний. Підписуйтесь, щоб не пропустити, лайкайте, коментуйте. Можливо, скажіть свої, там, як сказати, погляд висловіть стосовно там деяких деталей на рахунок там кольору, оформлення мотоцикла.
Попереду зона зниження швидкості.
Спробуємо вам показати, як Вадим зробив. Класно, мені подобається.
Да.
Що? Кажи.
Підписуйтесь на Retromotoua.
<laughs> Це саме головне. Дякую всім, хто дивиться. Трошечки покажу вам дорогу. Гарна сьогодні погода, якраз для зборки реставрованих мотоциклів. Надіємось за сьогодні багато зробити, але я знаю, що за день дуже важко зібрати повністю. Ну, можливо, зберемо без там електрики чи ще щось там, побачимо. Так що підписуйтесь, далі буде.